Отже, по-перше, співчуваю всім, хто в Одесі за те, що відбулося всі Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна слава Богу продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріла повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактара, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО, оце позалітали дрони і так далі. Ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типи мобілізації, там підготовки, і все, поняли, на цьому все затихло. Хоча продовжують досі, Росія провокувати всю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, просто про це не, не форсяться в інтернеті. В Туреччина ж вона не така, і Ардага такі, і турки не такі. Вони Дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався журналістами зараз, Туреччини. По всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може, це щось, а може це провокація. Ні, все, вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити. враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці слайд назвісні байрактари, які ну, в, в, про них і пісні складали і так далі. Але це пилі цвіточки в зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив, я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, вже, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини, їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології. І Турки це не глотну, Туреччина це не глатний. Вже давним-давно пора у ці свої дружні блядь, зв'язки з Рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім співчаю і так далі. Дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і туреччина Рашкою перестала будь-які зв'язки. Мать взагалі позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро, дуже ну ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто, це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходилось, і фури і люди без життя, що саме цінне, більше 12 людей.